Наша крута кімната. Чому тут так брудно? Який жах? Я не зможу тут жодного дня прожити. Як багато тарганів та сміття, фу. ще й з гориші спадає фу це павутиня. У мене ідея. Давайте замовимо набір для прибирання, щоб почистити кімнату від сміття. Мені треба забрати посилку кур'єра. Він же прийшов. Привіт, містер кур'єр. Ходімо за мною. У нас жахлива кімната, тому ми з подружками будемо все чистити. Розбирайте предмети. Все мені підійде. Дякую, містер кур'єр. Бувай. Що це тут таке? Ніколи не бачила так багато пилу. А я почну прибирати павутину. В цьому мені допоможуть рукавички. А я складу сміття в сміттєві мішки. Готово. Як круто! всі дівчата допомагають прибирати кімнату. Залишилось прибрати жахливі ліжка та очистити стіни від графіки. Ого, ви вже озброїлись валиками та фарбою. Тоді вперед. Зафарбуйте ці написи. У вас чудово виходить. Кімната стала виглядати такою чистою, шалено. Ви молодці. Дівчата, я знаю, що нам знадобиться. Піду зустріну кур'єра. Привіт, проходьте. Вам туди. Дівчатка, цей кур'єр приніс нам все для будівництва нашого милого чотириповерхового будиночка. Забирайте коробки. Чудово! Бувай, кур'єр! Давайте подивимось, що нам поклали в коробки. Дівчата, що там у вас? Ого, це кольорові дрилі. Круто. Давайте зводити чотирикімнатний будиночок, в якому ви зможете звести для себе кімнати своєї мрії. У вас круто виходить. Поки дівчата будують собі кімнати, напишіть в коментарях, який ваш улюблений колір: зелений, жовтий, червоний чи синій. Так, здається, дівчатка вже закінчують. Все, будиночок готовий. Погнали далі. А тепер можна прикрасити свою кімнату. Я обожнюю жовтий колір, тому сподіваюся, що всередині знайду жовту фарбу. Класно! Я житиму в класній яскравій кімнаті. Зараз розмалюю стіни своїми жовтими долоньками. Як класно! Я буду наче на сонечку. Як у мене чудово виходить. <звук> <звук> Здається, класно. Готово. А що ж у мене в коробці? Так, це невеликий пензлик та зелена фарба. Мені зараз треба пофарбувати стіни в мій улюблений зелений колір. Давайте пограємо в хрестики-нулики. Ого, я виграла. А тепер зафарбуємо. Ідеально. А я маю червону помаду. З її допомогою намалюю на стінах красиві червоні серця. Ви тільки подивіться, як мило вийшло. Мені так подобається моя кімната. Я готова цілувати її нескінченно. Я розцілувала свою кімнату до ідеального червоного. Чудово. У мене ідея. Я маю розкласти в своїй кімнаті свої улюблені речі, щоб тут стало набагато затишніше. Почну з моїх крутих іграшок. Awesome. А сюди я приклею трасу для машинок. Так, додамо ще пару прикрас. Краса. Пук-пук. Попіти -пук. такі класні. Що далі? Точно. На цей динаміт поставлю свої улюблені іграшки. А ще тут не вистачає м'якого пухика. Отак вже набагато краще. І трохи світло у вигляді неонових вивісок. Крутяк. Yeah! А що там зубрилка Мія робить? Який він страшний. Oh my God. Ого, ти облаштувала кімнату. Oh. Мені також треба. Повісимо на стіну більше зелені. Думаю, що мені потрібно ще повісити сюди ліани. Вони будуть чудово виглядати на стінах. Краса. Пампони. Чудово а ще гірлянди із зелених сердець. Вау! Тут все так, як я собі і уявляла. Мені терміново треба надути крісло. Дуємо. це не так легко, як здається. Готово. Воно таке м'яке. А ще мені потрібен столик. У який розмістяться всі мої книги. Які гарні квіти. Вони точно будуть тільки прикрашати мою кімнату. Настав час, ігор. Ого, цей маленький йода прийшов до мене. Який ти класний! Додамо ще кілька іграшок, і кімната мрії готова. Це ще що? В зеленому тут не місце. Мія це твоя іграшка. А мені треба прикрасити кімнату лише жовтими іграшками. Почнемо з підлоги. Сюди насипамо більше піску. А ще гірлянда на стіну. Гірлянда у вигляді зірочок буде. Ого, а ви навіть не уявляєте, що я знайшла. Це на стіни. Які гарні мушлі та рибки. З цієї тканини вийде класний гамак. Мені не вистачає тумбочки для різних іграшок. Сюди поставимо деревце, купу іграшок та ракушки. Гарно. Дерев багато не буває, тому додамо ще ось таку пальму. Красуня! а ще колонку та вентилятор. Ви тільки подивіться на цих малюків. Це мінньйони. Вони мої найкращі друзі. Як тут мило. У мене ідея. Давайте налякаємо фібі. Фібі, ти що там без діла сидиш? Це було неприємно. Я зараз теж почну облаштовувати свою кімнату, почну з м'якого килима. А на стінах чудово будуть виглядати милі повітряні кульки у вигляді сердець. Краса! Сюди повісимо подушку у вигляді серця. Та напис кохання, адже воно переможе все-все на світі. А ще гірлянда у вигляді червоний губ. Як у мене, на стіни треба повісити трохи гарних сяючих гірлянд. А от сюди не завадить повісити справжню червону гірлянду, щоб було більше світла. Зачаровує. Ого, ось це ведмідь. Він такий великий та милий. Одягнемо на тебе кипочку. Покладемо кілька подушок. А ще мені потрібний столик для косметики. У мене її дуже багато подушечка, щоб сидіти за столиком. Таку красу не просто підтримувати. І як вам, мої сережки? Мені дуже подобається. Здорово вийшло. А ви напишіть у коментарях, чия кімната подобається вам більше. Мій улюблений кактус. Ого, до мене хтось прийшов! Маленька черепашка! Ти така мила! Назву тебе Чарлі! Будеш кататися на цій супершвидкій машині. Крутяк! Ого! У фібі з'явився вихованець. У мене теж є милий друг. Мій пухнастик Локі. Зараз налядемо його. Ви тільки подивіться, яка мила мордочка Ми злокі такі мімімішечки. Ох, як я люблю спати. Ого, у всіх вже з'явились вихованці. А мені теж потрібний. У мене буде папуга. Хочу назвати його Чікі. Ти тепер мій папуга, Чікі. Я тебе кохаю. Житимеш тут зі мною. Oh. Ого яйце зараз вилупиться. І з нього вийде мій вірний друг Теодор. Це моя улюблена ящерка. Він такий милашка і любить жовтий колір. Як це мило у всіх є домашній вихованець? What? Oh. Щось я загралася в іграшки і зовсім забула поїсти. Треба замовити собі чогось смачненького. Візьмемо це і це. Чудово! А тепер треба зустріти кур'єра та забрати свої смаколики. Привіт! Це моє замовлення. Дякую. Зараз заплачу. Тримай. Та вони точно справжні, не переживай. Бувай, кур'єр. Зараз наїмся смаколиків. Куди ти забрала мою стрічку? Ох, добре, що мене холодильник жовтий, бо вона по його забрала. Що я тут маю? Як добре поспати в обід, але мене розбудив запах смаколиків. Елі, цей скітлс мені терміново потрібний. Потрібно поповнити баланс зеленої їжі в організмі. Дякую. М -м -м, ця смакота дісталась мені. Зараз наїмся. Ой, як смачно! Велике дякую, Елі. Що ж я маю? Вау, це ж джусі-дроп Хтось сказав джусі-дроп? Це ж мої улюблені цукерки. Елі, будь ласка, віддай мені їх. Oh, no. Ну, Будь ласка. Oh, no. Дякую. Ура нарешті зі мої улюблені цукерки. Mm. Смакота. Ще треба більше кислого гелю додати. Дякую, Елі, за ласощі. No. Ти наймиліша. Може, зараз мені дадуть поїсти. Так, що лишилось? Ого, це Кока-Кола, крутяк. Треба скоріше відкрити та випити, доки ніхто не забрав. Мені почулося. Чи це шипіння моєї улюбленої коли. Елі я забираю. Це так смачно. Ну, все. Більше ділитись не буду. Що там лишилось? Ого, тут є ММДМС. Круто! О, ні, залишилась лише одна цукерка. Ну от, Добре, що хоч і її не відібрали. Смакота, але все одно хочеться більше. Усі ситі та задоволені. Готові продовжувати далі? Крута гра! Ей, телефон не глюч! Блін, треба придумати щось інше. Точно! У мене ще телек. Зараз затягнемо його в кімнату. І буду дивитися мої улюблені ролики. Під попкорн взагалі круто. Ой, якось мені набридло. А що там роботелі? Ого, елі має Нінтендо Свіч. Як круто! Елі, а можна пограти з тобою? Я тільки з радістю. Давай разом пограємо. У мене якраз є два пульти. Один тобі та один мені. Ого, а ти серйозний супротивник? Вау, що там роблять дівчатка? Грають у щось. Фібі, давай дізнаємось. Швидше вилазь з кімнати, а то всі пропустимо. Let's пропустимо. Дівчатка, а можна пограти з вами в приставку? Пробачте, але у нас всього два джойстики. Не візьмете нас грати, і це ще подруги називаються. Ну й добре, ми посидимо з Мією на самоті. І що нам робити? О, точно, у мене ідея. Мія. Я замовила для нас круту гру. Зараз кур'єр прийде. А ось і він. Можете поставити все сюди. Дякую. А тепер треба дістати. Подивимось. Це ж танцювальні килимки. Гратимеш зі мною так. Я обожнюю танці. Давай же скоріше запалимо. Але тільки додамо потужних колонок, щоб музика була ще голосніше. Погнали танцювати. Джин, ти тільки глянь. У них теж крута приставка. Дівчата а можна з вами пограти? Ми можемо дати вам потанцювати. А ви нам свою іграшку? Чудово! Тоді міняємось. Клас, фібі, погнали грати. У мене ідея. Я хочу приготувати червоний торт. Для цього мені знадобиться червоний барвник. Так, одна крапля на коржик. І тепер треба додати трохи крему. Е, щось не те. Ой, а ось і крем. Ну от, я тепер вся брудна. Що ж робити? Фібі там Треба їй допомогти. Думаю, що треба додати жовтий коржик. Вона не буде проти. Для початку додамо крему. Чудово! Ой, як гарно! Так, а тепер зверху кладемо коржик. Вона якраз має жовтий барвник. Яка краса! Тепер треба додати більше смачного крему, mm. щоб вона не помітила. Mm. Hey. Я хочу допомогти зробити торт? Hey. І з радістю. Для початку нанесемо зверху крем і акуратно розрівняємо по всьому тортику. Намалюю квіточку. Ой, як здорово! Готово! Nice. А тепер кладемо зверху коржик Але для початку парочку крапель зеленого барника. Готово awesome. Джейн, yeah. а ти чого там сидиш? Ходімо робити торт. Що? Торт? Біжу. Я зроблю для Фібі класний синій корж. Додамо більше крему. Розрівняємо і покладу зверху коржик. Краплю синього барвника. Як класно виходить! У нас вийшов шалений райдужний торт. Тепер його треба повністю обмазати кремом, щоб Фібі був сюрприз, який торт ми зробили. Швидше все розрівняємо, доки Фібі не прийшла що їй точно сподобається. Готово. А тепер треба прикрасити все з кітлс. У кожного свій колір, тому робимо гарну веселку згори. Як же гарно у нас виходить. От би швидше спробувати цей торт. Але перша має взяти шматочок фібі. What? Ви про мене? Ого, ви вже зробили торт. Як це мило. Я зараз же відріжу і спробую шматочок. Так. Вау, ви зробили його райдужним. Як гарно. Мені дуже подобається. Давайте разом його з'їмо. Як смачно, дуже смачно. Так, мені також подобається. Ви такі молодці. Ваш торт виглядає дуже гарним.